Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на демополях Кіровоградщини і хочемо презентувати вам нашу новинку, ексклюзивний продукт нашого партнера компанії Spectre Agro, гібрид MAS 817.P. Це ранньостиглий гібрид під класичну технологію вирощування, яка має ряд своїх переваг. MAS 817.P – це гібрид з високою продуктивністю та вмістом олії до 54% за оптимальних умов. Найбільш адаптований під помірно інтенсивну та екстенсивну технології вирощування, але завдяки своїй пластичності відмінно реалізовує свій потенціал і за інтенсивних умов. Також перевагою даного гібрида є відмінний фітосанітарний профіль, тобто висока толерантність до основних збудників хвороб, а також висока толерантність до найвірулентніших рас вовчку соняшникового, що особливо актуально для даного регіону. MAS 817.P найбільш адаптований для таких зон вирощування, як лісостеп та степ, а рекомендована густота до збирання від 50 до 57-58 тисяч рослин на гектар, залежно від умов вологозабезпечення. Також гібрид MAS 817.P характеризується високою пластичністю та посухостійкістю, що ми можемо бачити по даному кошику, який відмінно запилений як від середини, так і по краях кошика, що підтверджує його високу посухостійкість навіть за стресових умов, які склалися в період вегетації. За додатковою інформацією та наявністю насіння гібриду MAS 817.P, будь ласка, звертайтесь до нашого офіційного партнера компанії Spectre Agro. Усім бажаємо мирного неба та гарних врожаїв!